Мене звуть Любов Білоус, і я виготовляю труби на виробництві «Interpipe». Тут задіяні тисячі людей, у кожного своє завдання. Я, наприклад, накручую муфти на труби. Така професія називається різальник труб та заготовок, остаточна навертка муфт. Від якості моєї роботи залежить поведінка трубної колони в свердловині. Чи витримає з'єднання високий тиск гігантського нафто- чи газопровода. Робочий день різальника починається з огляду устаткування. На початку зміни дізнаюся всі подробиці про замовлення, з якою різьбою та трубами буду працювати сьогодні. А асортамент в «Interpipe» широкий. Компанія виробляє труби і для будівництва, і для машинобудування, і для нафтогазової та енергетичної галузей. Наша трубна продукція використовується в різних проєктах на ринку Європи, Близького Сходу та Америки. Виробництво «Interpipe» автоматизоване. Я працюю головою, а не руками, адже муфти накручує верстат. А я ж вибираю програму, яка підходить для конкретного сортаменту, а потім слідкую за коректністю її виконання. У більшості випадків параметри вже збережені в пам'яті, а якщо продукція нова, оновлюю і програму. Потім завантажую муфту і контролюю, як заходить труба в станок, з якою силою муфта накручується на трубу, чи встигаю виконати план. За зміну через наш верстат проходить в середньому двісті труб. На виробництві важливість нашої професії добре розуміють, цінують нашу роботу, забезпечують весь соціальний пакет і платять гідну зарплату.